Привіт, друзі! Сьогодні зустрів свого товариша Сергія. Зустрілись ми не просто так. От він запропонував провести спарінг. Подзвонив місяць тому. От, все як положено. Місяць я відпочивав, готувався, він теж. <laughs> Да.
А, я, до речі, хочу сказати, що хоч мене зараз і в Києві немає, але зараз я під Вінницею, а я, але я тренуюсь. І я наразі дуже стронг і навіть покликав пана Дмитра на невеликий армфайт.
Як, як лев.
А що з того вийде, я сподіваюся, ви трохи далі побачите.
Да. Будемо їхати до залу. Так, Сергій приїхав з Вінниці. Розкажи, з ким ти там тренувався.
А, я познайомився з Олександром, який наразі не дуже тренується, але раніше виступав і на, та, і на чемпіонатах, на а, Кубках України.
Ти дивись на дорогу, не відволікайся і просто розкажи. Олександр Корольчук.
Олександр Корольчук.
Колись він, колись він в армфайті боровся з Богданом Івахненко, здається, програв йому на лівій руці.
Саша, якщо ти... Так, але він, я вам скажу, що він виступав і на Неміров, і на Золотому турі.
І на Золотому турі, да, да, да. І, по-моєму, третє місце там зайняв.
Да, навіть я трохи недооцінив, але дуже сильний, дуже сильний хлопець, особливо ліва рука.
Ти виграв в нього лівою?
А, а, не всі.
Не всі. Угу.
Здебільш він в мене вигравав.
В зав'язках?
Але в, а, в крюк, в крюк, та, в зав'язках.
Ну, в зав'язках боролись. Угу.
Але ж ви знаєте, що в мене більше краще права.
Цікаво.
І право в мене було з ним набагато там і легше, і спокійно, і я міг свій і верх, і крюк а, включати. Тому сьогодні з Дмитром подивимось.
Тому сьогодні ми більше навантажимо праву руку, напевно. Бо якраз вона свіжіша, да?
Та, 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 та. Бо вона вже чешеться, вона величезна.
<laughs> Так, треба е, нагадати, що Сергій готується на чемпіонат світу, да?
А, так, вже менше ніж за місяць відбудеться чемпіонат світу у Кишиньові, місто Молдова. А, місто Кишиньов в Молдові.
Угу.
А, до нього я щільно готуюсь. Наразі я там дві-три, два-три тренування на тиждень в мене відбуваються. Але не вистачає такого спаринг-партнерства. От, наразі Дмитро, а, думаю, що буде а, найгарнішим таким спарингом.
Дякую, я буду намагатися допомогти, чим зможу.
Так.
Е, ти ж е, діючий чемпіон України в сто десять.
А, так, діючий чемпіон.
На правій руці, да?
Так, я порахував.
На, на лівій ти не попав в тройку, а на правій став першим.
Це. А, та, на лівій я був шостий, на правій Ну, можливо, за, із-за того, що більше і гарніше я тренувався, підготувався.
Угу, угу. Бо я чого запитав, недавно в нас в чаті була дискусія, і більшість людей висказались, що Микола Ковбаса, от він в сто десятій зараз топ-лідер. А я собі згадав потім після дискусії, що взагалі-то Сергій Кєсарєв зараз чемпіон діючої України.
Можна згадувати все, що завгодно,
<laughs> Тому, <laughs> да, тому таке тут.
але результати чемпіонату України кажуть зовсім про інше.
<laughs> Да, да, да. Але реально ми забули про Сергія, який дійсно діючий чемпіон, і мені навіть потім якось соромно стало, що я в дискусії, ми оговорювали Миколу, який він сильний, що любов може дати бій, а реально діючий чемпіон зараз Серега.
Ну, на той момент, коли проходив чемпіонат України, можливо...
Так що таке. Да. Скільки місяців пройшло з того часу? Три-чотири?
Ой, ну десь три місяці, мабуть, чемпіонат.
Ну, ти вважаєш, твоя форма стала кращою, чи така ж, чи гіршою з того часу?
Я думаю, що в мене форма непогана.
Угу.
А ваги, які я підіймаю на тренуванні, вони не маленькі. Я зараз ходжу до е, залу важкої атлетики, і там всі, хто штангісти, умовно скажучи, там, ну, здивов-, здивований такий.
І ти спрогрес... спрогресував у вправах ривок, толчок.
Так. <laughs> Але здебільш не вистачає саме спарінгу.
<laughs>
Я навіть, знаєте, в мене такий метод тренування, що я, я б замінив би залізо на лише там боротьбу з, з якимось спортсменом.
Добре.
Це вважаю, що найбільш.
Ще такі два питання. Ну, перше, напевно, я сам е, дам на нього відповідь. Так як ти готуєшся на чемпіонат світу, то ти, напевно, зараз, ну, як і, в принципі, напевно, завжди, повністю чистий спортсмен, натуральний, так скажемо, да?
Так, так, лише спортивне харчування не було.
Е, так от, питання друге, да? Скільки твоя вага зараз?
А, моя вага на вчора зранку сто тринадцять з половиною кілограмів.
Ага. Тобто ти...
Я наразі відмовився від солодкого і будь-яких там мучних справ.
Тобто сильно худати тобі не знадобиться.
Ні, взагалі.
Угу.
Взагалі. От,
Чудово. Це теж дуже важливо, бо результат спарингу показаний там з вагою, да, сто шістнадцять сто вісімнадцять. Може потім силові показники дуже сильно відрізнятися, коли людина там сто вісімнадцять ганяє в сто десять. А так як ти сто тринадцять і ганяти майже нічого не треба, то це прекрасно.
а, я, знаєте, як ви полюбляють більш спортсменів казати, там, в мене постійно запитують, а, <laughs> на чому ж ти, Сергій, тренуєшся?
Угу.
Тут секрету немає.
Що ти такий веселий завжди, да?
Да, да. <laughs>
<laughs>
А, скажу, що звичайні амінокислоти та креатин. А, креатин тема.
Креатин тема. Я вже давно його не пив, ну хороша штука.
А, вона добре заливає, добре підвищує а, показники.
Так.
Ну, тому будьте чистими.
Але, да, головне пам'ятати, що прежде всього це правильне харчування, сон і тренування. А потім все інше.
Так.
Добре, під'їжджаємо до залу, продовжимо зйомку вже із спортзалу, щоб не заважати Сергію паркуватися.
Слідкуйте, слідкуйте.
Так, вроді нормально. Давай право розімнемо. Так, на праву став.
Мені приємно. З тобою попрацювати.
Взаємно.
Ти на кубок будеш?
Сірий хотів би. Подивимося, як складеться все. Поки в мене з лівою є трохи трабли. А вона мені збиває, знаєш, загальний настрой. Ну, подивимося.
Ты бы до Олега съездил. Он сейчас у нас будет
Та я не вже боюсь, що йому не цікаво. Давай трошки. Давай на ліву перейдемо.
О. Так, три круга сделал.
Ну, можна два, можна три. Благо діло, що взагалі розминаємося. Більшість людей сразу борються. <laughs> Типу, розминка забере багато сил.
Ну, все в разминке.
<laughs> Що потім в півсили боротися?
Да.
<laughs>
Если б не ваша разминка, я бы показал.
Да, то я би всіх разом зі столом би з'їв.
А где у тебя семья отдыхает сейчас?
Малі поїхали з бабушкою в Єгипет.
О, класс.
Да.
Там сейчас вообще.
Самі младші дома.
Як там Татьянка?
Нормально. Вчимося повзати по кроваті. Ліва це такий букет вражень у локті. Прям хороший. Ага. Так, давай.
Класс, да?
Да. Давай попробуємо праву трошки в зав'язках.
А вверх не хочешь?
Подивимося, що буде.
Давай вверх, правый вверх и левый вверх. То же самое.
Та я не знаю.
Тебе не комфортно?
Та мені кажеться, цього хватить.
Ну давай.
Легенько почнемо. Так, на твою чи на мою?
На мою.
Давай.
Де тут?
Да, я тримаю.
Давай, давай.
Норм?
Да, чуть-чуть вот сюда сам.
Ну, щось так хрустить.
Не дуже добре.
Кошмарно. Ти тянеш?
Давай, давай. Не, я пока вот чуть придержу, доразомну. Все-таки хорошо позавчера так поборолся.
З Сашком?
Угу.
Привіт, Сашку. <laughs>
Нет.
Хорошо, давай, тяни.
Нет, я еще доразомнуть.
Ну так давай, давай. Я ж якраз за це.
Погані відчуття. Давай.
Ну, тоді, може, пересмотри свої цілі на сьогодні, раз погані відчуття.
Отут.
Просто, може, тоді потренуйся.
Давай, може, ти...
Давай попробуємо, я держу, а ти типу атакуєш.
Ні, ми...
І просто дивишся. Давай.
Ні.
Ну, дивись.
Давай ліву спробуємо.
Давай, да. Ліво в мене буде та ж сама фігня, як у тебе права.
Ну, подожди. Аж сводить.
Так, давай поки паузу поставимо. Та блін.
Не дуже гарний контент виходить.
Супер. Тебе вже жаліть не буду. Бо ти сказав з порогу, що ти дуже сильний. <laughs> Так, дуже сильний. Тобі треба ще поробити вправи. <laughs> Бо так не цікаво.
<laughs> Ти якийсь дуже сильний.
Одне й те саме. Бить, бить, бить. Ну це права, а ліва, блядь, ділим на два право.
Левая.
Да?
Ліва вообще, да. Там артроз цей.
Вимикаю.
Та вмикай. Так, я вас на відео пустив.
Ну давай, включи.
Наголошую, розминка. Надо завязываться. А, дай мне, пожалуйста, я проработаю верхом левым.
Так вон же зав'язка прямо.
О.
Ти, Серега Кесарев, ти дихаєш несинхронно з рухом.
Це мне тоже так хорошо. Ну давай ще.
У тебе має бути рух і видих, рух і видих. Отак, да. А в тебе, виходить, якось воно розсинхровано. Ну, от типу того, да.
Ще.
Це вроді мелочь, но вона важна.
Мне, кстати, когда он вот так делает, мне лучше становится.
Вот так.
Або кров заливає, ти кістю мотиляєш туди-сюди.
Смотри.
Ну да.
Я можу вам помочь зав'язатися, якщо.
Да.
Воно якраз це третьому зручно. Скажете мені тільки зажаття досить чи сильніше.
Угу. Мені головне, щоб ти затягивал вот в мою сторону ближе еще.
Ну, я по центру затягую, ось центральна лінія, бо якби, ну, це нагло буде <laughs> до тебе.
Да. Да, да, да.
А с точки зрения вот верха, лучше выше брать или чуть ниже?
Отак нормально? Дивись, Серег, є різниця, де лежить твоя е, верхня частина ладоні, ну це основання великого пальця по відношенню до суперника. Тобто треба старатися його зробити вищим.
Ага.
Тоді ти можеш вище взяти захват і кра... е, різниці, де зв'язана зав'язка, майже немає, але є один нюанс. Той виходить з чого сторони пряжка, тому я завжди питаю, з чиї сторони пряжка, бо коли суддя, м, ну, глупий суддя
Не затягивай.
Да.
затягує дуже сильно, він цим опускає ладонь на чиїй стороні пряжка, тобто в даному случаї його.
Да. А. И он невыгодной позиции.
І я, типу, поняв, не даю йому високо піднятися отаким чином, а ти за цей час навпаки наповзаєш.
Да. А я вже вот да, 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 да.
Да. І коли ви берете захват, ти якби наче зверху опиняєшся.
Да, да, це я чувствую, да. Так може, а як зробити так, щоб було чесно?
Але знов таки, це такі речі, розумієш, які діють на людей, які не розуміють, що відбувається.
Честно тут.
А по-хорошому, він регулює ступінь зажаття, бо з його сторони, він каже, трошки легше. І за цей час він може перехопити кість. Ну, тобто я не ставив на такі речі, е, як то кажуть, перемогу там, бо може воно не спрацювати.
Ну давай. Ну що ж такое?
Что? Ну, левая у меня ну, не сильно.
<laughs> Я вообще не чувствую. Давай.
Ну?
Я же говорю, я просто не хочу ее убивать.
Правильно.
Не, ну мы же договорились аккуратно.
Ну да.
Це правильно. Видно, що Серега Кесарєв не програє кість, він програє бік тобі. Він от кість наче тримає, а в бік отпадає.
Да.
Ну в нього те ж саме, до речі, на правій. Тобто ти якось кість тримаєш, а в бік одлітаєш. І воно, ну, прям відчувається, що от в бочині є така дирка, якої наче не було, коли ти постійно той тренажер робив. На якийсь час вона отак явно прям зникла.
Да. Чуть-чуть пробуй.
А зараз воно виглядає, наче вона опять з'явилася. Ну, будь справою обережний, якщо вона вже болить. В тебе небагато часу, щоб ти гірше не зробив собі.
Болить. Не, ну не удержит. Пусть отдохнет.
Трошки налево не хочешь?
Ну, хіба що потримати трошки, я попробую, там як піде, не знаю. Бо я ж кажу, я дуже не впевнений зараз.
Завязку?
Ну, дай, звісно.
У меня лево свежая, но травмированная.
Ну, в мене.
Вы вот здесь побаливает.
В мене та ж ситуація. Норм?
Угу.
Ай, щас. Ну, кстати, нормально. От ти давиш таку, якусь таку точку, де мені, в принципі, нормально. Но кисть ліва в тебе краще стала.
Это у тебя холодная связка.
Тобто я чувствую, що от именно в кисті прям важко.
Жестче стало?
Тобто легко досить витягувати кути, але от кисть ти наче пробиваєш. Ну да, я ж кажу, жорстче кисть стала.
Ну, кути все одно пливуть. А до речі, до цього в мене більше проблем було саме з кутами твоїми, а не з кістю.
А, а я навпаки.
Тобто мені казалось, що ти іменно кутом жорстко збиваєш. А зараз мені кажеться, що я от кут можу витягнути з самої подушки, а кість в мене якась така, блядь, ну не впевнена. Ну, може, це в мене вона просіла із-за того, що я не піднімаю на ліву велику вагу. А може, ти додав на кість, не знаю.
Угу.
Ну, мені в кісті некомфортно на лівій. Хоча кість — це єдина точка, яка в мене якраз не болить в лівій. <laughs> І вона мала б себе почувати дуже добре.
Все, на левую хватит на сегодня.
Слушай, мы как три кролика.
Ну, як скажеш.
десять минут все закончилось.
Ну, блядь, так воно зачастую буває, бо. Понімаєш, в нас дуже близький якби рівень, і всі в процесі тренувань. Тобто, якби ми реально відпочивали там два тижні до спарринга, то одне, знаєш.
Ну да, тренировки же тоже забирают.
А реально воно виходить так, що.
Угу. Ну, если бы у меня не болело,